Близько половини української енергетичної інфраструктури на сьогодні пошкоджено внаслідок ракетних ударів російських окупантів. Про це президент України Володимир Зеленський сказав на брифінгу після зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, який напередодні прибув із візитом до Києва.
Цей російський терор не просто чергове знущання ворога з українців, але й прояв дуже цинічної російської антиєвропейської політики, антилюдської політики. Українська енергогенерація може не тільки повністю забезпечувати нашу країну, але й бути стабілізуючим елементом для загальноєвропейського енергоринку. Ми експортували електрику і готувалися нарощувати таку співпрацю з нашими сусідами, з країнами-партнерами. Тепер же російські удари спрямовані, зокрема, і на те, щоб зруйнувати наше енергетичне з'єднання з енергосистемою Європи. Тому кожен удар по українській енергетиці – це удари по енергетичній безпеці всього континенту.
І водночас Ріші Сунак наголосив, що Велика Британія допомагатиме Україні доти, поки вона не здобуде мир, а тих, хто скоїв воєнні злочини, притягнуть до відповідальності.
Ми далі надаватимемо допомогу, поки ви тиснете на російські війська, поки ваші об'єкти інфраструктури, ваші домівки знищують. Велика Британія надасть нову військову допомогу, а також продовжить навчання українських військових, медиків та інженерів. Крім того, заплановано передати зимове обладнання для військових і гуманітарну допомогу на суму понад шістнадцять мільйонів фунтів стерлінгів.
І також Ріші Сунак оголосив про новий пакет військової допомоги Україні вартістю в п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Велика Британія пообіцяла передати Україні сто двадцять п'ять зенітних гармат та технологій для протидії іранським безпілотникам. Ну і також до пакету допомоги увійдуть десятки радарів та засоби радіоелектронної боротьби з дронами. Окрім того, Велика Британія посилює пропозицію щодо тренувань для Зе Ес У, надсилаючи експертів, військових медиків та інженерів для надання спеціалізованої підтримки.